Та беременна вона, беременна, ну. А ну чекай. Слухаю вас. Що? Авокадо? Я не курю наркоту. Щастя, здоров'я, зеленими світами. Слухаю вас. Ага. Ага. Минуту. Макарони такі підійдуть? Підійдуть, добре. А такі теж сто п'ятдесят п'ять гривень з вас. А я що ж тако дивлюсь на тебе, і я не розумію, а ти чия будеш? Як я тобі зараз запишу горілку, то ти в мене запишеш, та потім твоя курва буде приходити до мене, що буде казати? Га? Буде казати, що я тебе споюю, іди від такою. Геть. Скільки тобі, дитину, кришок? А у вас що, вже що що родило? А що ви закриваєте? Огірки з теплиць, то казала твоя баба, що в неї ніхуя нема. От курва стара. На, на, на тобі пару кришечок, тобі доста. Ти розумієш, поприїхали з тих городів своїх, та й піздець.